Капець, я давно не бачив каштанів. Диви. <laughs> Такі маленькі класні. А, друзі, друзі, привіт! Олександр на зв'язку, компанія A_Dream. Так, займаємось доставкою автомобілів зі Штатів. І перед тим, як почати говорити про даний автомобіль, хочу сказати вам декілька слів. Друзі, вже дуже багато відео ми залили, ну не дуже, там вже порядка тридцяти відео є в нас на ЮТУБ каналі, які швидше всього ви переглядали, так? І хочу вам сказати наступне. Бачу в коментарях, що пишуть, що дайте більше характеристики автомобіля, там, за скільки розгониться, там, який двигун, яке споживання. Друзі, ми не експерти в оглядах автомобілів. Ми експерти в доставці автомобілів. Ми доставляємо ті автомобілі, які бажає клієнт, розумієте? Тому ми не робимо огляди, ми просто показуємо, за скільки купили, що можна купити, що ми рекомендуємо, як відбувається ремонт, так? Тобто ми не можемо сказати чи, чи, і сказати, і порекомендувати вам, що це дуже крутий автомобіль, там дайте п'ятдесят тисяч з салону і давайте купляти. Ні. Ми говоримо про автомобілі США, так? І ми розуміємо, що автомобілі США будуть трохи пошкоджені, але на цьому ви економите. Ми поговоримо про це. Ми говоримо про загальні враження від автомобіля, тому що автомобілів проходить через наші руки дуже багато, і хотілося б відзначити той чи інший для себе і показати вам, що ми думаємо на цю думку. Тому сьогодні ми дивимося на автомобіль, який називається Toyota RAV чотири Restyle, послідній кузов, гібридний автомобіль. Дуже, до речі, цікавий. Давайте поглянемо, що за варіант.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for.
Так, друзі, ну що, давайте поговоримо про автомобіль, який ми знову рекомендуємо, так? Що ми зараз робимо? Ми допомагаємо нашим клієнтам продати автомобіль, продати автомобіль вигідно за тією ціною, якою бажав клієнт, плюс-мінус, так? І знову допомагаємо вибрати автомобіль для клієнта з аукціонів США. Вибрати, провірити, доставити, розмитнити, відремонтувати і віддати вже готовий автомобіль клієнту, так?
А, в принципі, зрозуміли, що в нас є. В нас Toyota RAV чотири гібридна. А, з дев'ятнадцятого року, з кінця вісімнадцятого, з дев'ятнадцятого року почався послідній кузов Restyle. Послідній кузов виглядає надзвичайно круто. Якщо порівняти з попереднім равчиком, да, з попереднім кузовом, то цей автомобіль виглядає, як на мене, дуже-дуже гармонійно, дуже круто. Знову, друзі, повторюсь, ми не експерти по оглядам автомобілів. Ми показуємо автомобілі, ті, що доставляємо, ті, що рекомендуємо, продаємо і, в принципі, все. І розказуємо просто думку а, звичайного, звичайного користувача, звичайного клієнта, а, і, знову ж таки, перше враження. Давайте дивитися в загальному, верніше, на автомобіль. Що мені дуже подобається? Гармонійне поєднання кольору. Ну, виглядає дуже-дуже, дуже круто, согласіться. Перламутровий білий такий колір, слонова кістка, яка, якийсь він такий, да, з чорними вставками на чорних дисках. Сюди б сірі диски ніколи в житті не підійшли. Так? Чорна криша, арки, по, а, а, листва на дверках, так? А, ззаді бампер, юбочка, все це чорненьке, все це виглядає надзвичайно гармонійно, надзвичайно круто, і він виділяється в потоці. Так, Toyota RAV чотири зробила бестселер швидше всього за теперішніх покупок, тому що Toyota завжди цінилася, да? Toyota завжди хотіли, бажали. І знову ж таки Toyota бажають. А, давайте дивитися, що за автомобіль. Дивимося. А, цей автомобіль продається, цей автомобіль продається нашим клієнтам, так, як я сказав, якому ми допомагаємо продати автомобіль. Також цього автомобіля було і пошкодження. Пошкодження, друзі, було зовсім-зовсім незначне. Пошкодження, навіть є фотографії. Пошкодження було переднього бамперу, а, зловив стовп, замінили бампер, замінили а, усилитель бампера, а, і замінили ми а, телевізор, пластмасові елементи і все. Все інше залишилось у нас ціле. А, тут стояли звичайні фари, поставили ми лед оптику. Ну, не ми поставили, клієнт поставив лед оптику. А зараз виглядає все дуже круто. А якщо подивитись, до прикладу, на зазори бампера, то видно, що бампер змінений і швидше всього, що стоїть тайванський, але я думаю, це на швидкість взагалі, взагалі не впливає. Головне ціна.
Те, що наговорили, не знаю, чи правда. А, друзі, давайте дивитися, що в нас є під капотом. А під капотом, під капотом в нас, під капотом в нас, як це діло відкривається все. Ага, ось ручка. Ага, під капотом в нас треба ще й тримати все вручну. О, дивись, як чистенько, в принципі. Дивись, як чистенько, сюди можна покласти. Авто, ну, за, за ці гроші навіть упорів немає, да? Секунду, зараз хочу вам щось показати. Попросив менеджера скинути е, дані автомобіля, характеристики, коротше. Скинули мені характеристики. Е, коротше, щоб ти розумів. Е, електронна система безпеки і контролю движения, антиблокировочная система А Б С, система распределения тормозного усилия, вспомогательная система торможения, автоматическое включение аварийной сигнализации при экстренном торможении і так далі. Коротше, тут, тут є, щоб ви розуміли, дивись, сидіння плюс, регулювання при... Коротше, нафіг нам це треба. Ми дивимося на автомобіль, ми не дивимося а, на те, що в ньому є. І так зрозуміло, що в дев'ятнадцятому році тут купа всякої електроніки, яка, коли почне кошмарити мозок, тоді ми зрозуміємо, що нафіг вона тут потрібна. А, цікаво, не бачив я гібридної ще установки саме в Тойоті. А, наскільки я усвідомлюю, тут стоїть, ну можете поправити, можете написати там в коментарях, тут стоїть два і п'ять двигун атмосферний з гібридною установкою. Так? Гібридна установка. Як я говорив раніше, а, в принципі, якщо на далекій відстані їхати, якщо рухатись а, в потоці, так, в швидкісному там потоці вісімдесят плюс кілометрів, а гібридний автомобіль нафіг нікому не нужен, вибачте за слово, так? Тому що в будь-якому випадку буде працювати двигун, буде у вас їсти бензину. Але якщо ви їдете помаленьку, їдете в пробці, там, в зимі дуже круто, тому що постійно підігрівся, і в машині постійно тепло працює, а, в нас автомобіль, працює, а, господи, пічка, працює в літі, там, до прикладу, кондиціонер і так далі, і це дуже-дуже приємно. Що я можу сказати щодо цього автомобіля? А те, що сказала, те, що подивилися ми, то тут приблизно там двісті двадцять п'ять, двісті тридцять кінських сил, а, в парі з електромоторами, так? А в нас гібрид, в нас не плагін, ні в якому разі, він автоматично заряджається, автоматично розряджається і знову автоматично заряджається. Знову ж таки, суб'єктивна думка звичайного користувача автомобілів. Просто ми обговорюємо це. Тому а, якось так, знову моє кошмарне слово, яке я ніяк не можу задути. А, замінили ми, не ми замінили, так? Клієнт замінив бампер і можемо подивитися, що навіть капот закрили, всі в нас зазори, все в нас стріляє гарно, без проблем. Фари в нас цілі, без тріщин, без скол і так далі. В принципі, все.
А давайте ще покажемо багажник. І почнемо там рухатись, їхати, подивимося, що в салоні, тому що такий крутий стиль, футуристичний дизайн салону також дуже-дуже гарно виглядає. Що, відкриваємо? Він тут елек-, він тут електричний. Toyota рав чотири гібрид. Да, що в нас є? В нас є коптер. У нас є коптер, а, який ми, до речі, продаємо. Кому цікавий коптер, можете поставити плюсик. А, дуже дешево продаємо. В принципі, непоганий стан. От тільки що літали, робили, а, прольоти і так далі. Друзі, багажник досить великий. А, думаю, приблизно до п'ятисот літрів. А, якщо не розкладати, а, задній, так, задній диван, якщо розікласти, я думаю, а, тисячу плюс-мінус буде. А що саме більше смущає і дивує в Toyota рав чотири? Тому що це не дешеві автомобілі. Ці автомобілі дозволяють собі не всі, тому що за цей автомобіль можна взяти, до прикладу, там три Fusion, там три, три а, а, Passat, до прикладу, да, два Accord, там, а, і так далі. Тобто це автомобіль, ну, такий дороговартісний, тому хотілося б від нього отримати більше комфорту. Про що я говорю? Чому я присів? Да? Ну, е, сміємося, але ну, безшумка тут кошмарна. Друзі, чесне слово, <laughs> й-, е, ми будемо, швидше всього, що завтра знімати ще а, Escape, Ford Escape, пам'ятаєте попереднє відео, а, не попереднє відео, там знімали, який приїхав до нас з пробігом там двісті двадцять тисяч кілометрів, ссылка буде в описі, то Escape приблизно те ж саме. Те ж саме. Ну, чому це не зробити? Чому це не, чому це все не заглушити? Чому це все не зробити вже до порядку, так, щоб клієнт, який купив даний автомобіль, так вже цим не, не турбувався і не робив. Тут у нас є повнорозмірна докатка. Да, і в нас е, батарея знаходиться під диваном. Багажник великий, все працює, ну, ну це вбиває. Ви чуєте, що це все порожнє, і це все створює неймовірну акустику, коли ти їдеш. Да, ну це все порожньо, бо шумки зовсім, друзі, немає. Ну, може, може я прискіпливий, блін, але машина коштує там в продаж, да, гібридний, там тридцять плюс тисяч. Друзі, ну сюди потрібно вкласти ще як мінімум а, тисячу для того, щоб це хоча б якось обезшумити. Тому що якщо не обезшумлювати а, автомобіль, ну, це просто порожня бляха. Розумієте? Ну, трошки так дивакувати, як на мене, для такого класу, да? Але автомобілі, от, до прикладу, той же Nissan Rogue, яких бестселер, прямо купляли їх дуже-дуже багато, то вони, звісно ж, тихіші. До речі, там на одному розі ми навіть кришу обезшумлювали, тому що там не було ні одного пласта обезшумки, а тут Ну, приблизно те ж саме. Ну, знову ж таки, марка, модель. А, приблизно ви зрозуміли, друзі. Ну, знову ж таки, не експертний огляд. Давайте дивитися, що в салоні. Прошу. Друзі, футуристичний дизайн даної панелі мене дуже-дуже приваблює, тому що виглядає це все надзвичайно дуже круто. А, щодо якості, так, щодо того, як все підігнано. Це все таке м'якеньке, тут все так акуратненько підігнано. А, шайби, а, регулювання там клімат-контролю, да? А, все це дуже-дуже таке прорезинове. А, скрізь всі зазори зроблені ідеально. Є місце, де що покласти, є такі ніші. Це все м'якеньке, да? Гарно обшите, хоч і чорною тканью, да, але гарно обшитий потолок. Ви подивіться на сидіння, воно, ну, як в якомусь спорткарі, да? Дуже гарно обнімає тебе, бокова підтримка дуже хороша, так? А якість дермантину не найвища, але знову ж таки не найгірша. Вона дуже приємна, так? А, видно, що ламається, ну нічого тут страшного. Кнопочки тут на центральній консолі. Все дуже, ну, таке приємне на ощуп, все дуже підіг-, ну, підігнано. Да? Якщо подивитись, до прикладу, ось ця вставка, з кожної сторони одинаковий зазорчик. Трохи мене збентежує центральний дисплей монітору, так? А, ну, таке враження, що він там якогось п'ятнадцятого року, десятого року, можливо, закупили великими партіями і встановляють до сих пір, да? Я жартую. Але знову ж таки, якщо не дивитись на а, самий вигляд, воно все таке прорезинове, саме воно таке все якісне, нажимається так приємно. Да, дисплей тут дуже, дуже негарний, сюди він взагалі не вписується. Сюди можна було поставити великий планшет безрамочний, і там маленькі крутілки ці залишити, було б набагато-набагато цікавіше. Але дизайн є дизайн, чомусь вони так придумали. Руль, дуже все якісно, кнопочки, а, все підігнано, все приємно, дверки, карти дверей, да? Ти бачиш звідти нормально? Карти дверей, подивіться, строчечка, якість, все м'якеньке, це м'якеньке. Да, тут пластик, але знову ж таки, тут ти руку не ставиш, тут тобі не треба ставити. Тут ти підлокоть, підлокітник ставиш, тут має бути м'якенько. Тут має бути тобі приємно доторкатися. Ти відкриваєш дверку і тобі, о, класна така строчечка. Це все, ну, мені це дуже подобається, чесно. Да, ціна, але за цю ціну ви повинні а, враховувати, що повинна бути якість. Да? Нічого не скрипить, нічого не гримить, тут все прорезинове. Ручка з середини така прорезинова і дуже-дуже така приємна на дотик, дуже класно.
Що в нас, друзі, знову ж таки, ручка зсередини така, і не можу сказати, що резина, але й не можу сказати, що пластик. Да? Така ніби прорезинова, а така приємна на дотик. Приємна на дотик. Знову карта в нас все акуратненько підігнане, все, строчечка, тут рівненька лінія і так далі. З цієї сторони сидіння в нас теж з акуратною строчечкою, все гарненько виглядає, такі ковші. Да? Ну і також дизайн дуже-дуже гарненький. А що в нас ззаді є? Дефлектор воздуховоди, а, два прикурювача, в нас а, полік на, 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 на весь задній ряд і, в принципі, все. Світильник, ручечка, все чорне, виглядає а, комфортно, виглядає дуже так стильно, нарядно. Ну і так далі. Більше тут нічого такого немає. Ні, в нас не їде, в нас, в нас, в нас, в нас опускається чи ні? Ні, у нас щось я не бачу, щоб вона і опуск... опускалася, вона просто швидше всього, що лягає, тобто уголу наклону немає, але в принципі сидіти досить, досить зручно. Хоча є і не такі великі. В принципі, друзі, все. Ну, говорити більше тут немає про що. Давайте вже їхати.
Soldier, keep on marching. Keep on, keep on, keep on, keep on.
Друзі, що ми робимо? Нажимаємо просто кнопку старт, все. Нічого ми не відчуваємо, нічого не чути. Є. А, з нами привіталися, все загорілося і все. Ми вже можемо їхати. А, драйв. Чуємо, а, пічка працює і все. Ми поїхали. Автомобіль... Зараз давайте я включу вам так, щоб ви бачили. Так, ну що, друзі, бачимо, да? Ми, вир... ми вирушили і ми бачимо, що в нас є три поділки акумулятора. І ми зараз їдемо тільки на електродвигуні, тобто тільки на електротязі.
По а, ергономіці, так? По тому, як сидиться, по тому, як настроїться і по тому, що є в автомобілі. Дуже комфортно сидіти, сидіння тебе обнімають дуже класно. А бокова підтримка, в повороті ти нікуди не будеш випадати, виповзати і так а, далі. Да? А сидіти дуже-дуже приємно. Давайте так, якщо починаєте з руля, підогнано це надзвичайно все класно. Мультируль виглядає а, прост, простенько, да? Але виглядає знову ж таки і якісно. Тобто Обшитий він дуже, дуже якісно, м'який, а не, ну, не твердий, так, тому що є, до прикладу, автомобілі, в яких шкіряний руль, але надзвичайно такий твердий, да, напресований. Тут ні, тут все виглядає досить-досить все так в міру і дуже-дуже приємний. А, мультируль, що в нас є? В нас є Дістронік, в нас є тримання за полосами, адаптивний круїз-контроль. А, знову ж таки, попередження зіткнення, ну і в принципі все. Ну, ну і більше нічого не потрібно в автомобілі, так? Зрозуміло. А дзеркала. Друзі, по огляду автомобіля, так, переходимо. Огляд автомобіля. Гаразд. А, дзеркала надзвичайно гарно все видно. Огляд супер, прямо дуже бомбезний. Я думаю, якщо б а, вибрати цей автомобіль для жінки, для мати, для жінки, для дружини, для дівчини, так, ну, дуже легка посадка, гарно ти сидиш, все навкруг себе бачиш, хоч і автомобіль не з найменших габаритів, тобто це середній, середній клас а, паркетників, так? Тобто якось а, виглядає воно дуже так а, презентабельно. І вигляд в автомобіля з тими зеркалами також а, непоганий. Тим більше, так як в нашому а, співвідношенні білого з чорним, так на чорних дисках мені це надзвичайно подобається. Як я вам казав, а, синя строчка, ну, виглядає також класно, м'яко. А, навіть панелька дуже така м'якенька, парал, а, ну, з пінкою, да, вона м'якенько зроблена, все це, ну, це знову ж таки фальш, але виглядає воно також класно. До прикладу, дуже багато латок на дорозі, дуже багато, то відпрацьовує ідеально. Розгониться, динаміка в автомобіля теж на, на, на досить гарному рівні, хоча й двигун всього два і п'ять. А, дивимось ми зараз, їдемо дев'яносто, автомобіль, а, помало розганяємось, да, автомобіль їде на двигуні. Тобто, про що я вам і казав, що а, на далекій відстані, на жаль, ніяк не вдасться вам зекономити. Зараз заряджається а, безпосередньо акумулятор. Як тільки ми відпустимо а, газ, а, а, акселератор газу, так, то автомобіль почне, а, верніше не почне, а заглушить двигун і почнемо рухатись ми використовувати енергію акумуляторів. Зрозуміло. А, давайте, давайте ми попробуємо трошки піддати. Ми їдемо дев'яносто. Ну, ми розуміємо, що автомобіль вже все рівно заведений, тому мені цікаво, наскільки він, до прикладу, ми їдемо на обгон, да, і наскільки легко йому розганятися. Тільки зараз проїдемо, тут а, буде краще більш участок дороги, не буде в нас а, латок. Ну, це наша об'їзна Чернівці. О, як він А, да, бачите, що, що цікаво, я не сильно жму, їдемо сто двадцять п'ять, сто тридцять, а, але використовує і енергію акумулятор, і двигун тягне. Тепер я пускаю, двигун зараз заглушиться, і йде рекуперація на акумулятор. Це значить те, що зараз а, автомобіль потиху зупиняється, цим він заряджає а, акумулятор автомобіля. Зрозуміло. Знову ж таки, якщо ми чуть-чуть нажмемо, а, зараз двигун сто відсотків заведеться так. Ну, про що і, і знову доказує те, що як тільки ми нажимаємо, як тільки ми їдемо, п'ятдесят шістдесят автомобіль в будь-якому випадку заводиться. Тому гібридні установки, <coughs> я вибачаюсь, гібридні установки в будь-якому випадку тільки для міста. Якщо їздити по місту, це ідеальний варіант для економії бюджету. Да, да, друзі, якось так. Давайте покатаємося.
On marching on, keep on marching, marching on. Soldier, keep on marching on. Keep on, keep on, keep on marching on. Keep on, keep on marching. Soldier, keep on marching on. Head down to the work is done. Waiting for that morning sun.
Друзі, мав говорити вже завершальне слово, казати, що підписуйтесь і так далі, але ми згадали, що наша рубрика «Те, що мені не подобається», набирає популярності. Ви бачите, ви пишете коментарі, пишете дуже багато коментар... ну, коментарів, смс, повідомлень саме, саме сюди. Тому давайте ще розглянемо по те, що рубрика «Мені не подобається». Так? Має всього три запитання. Це чому настільки дішманськи зробило блок електросклопідйомників? Це просто жесть. Не підсвітки, нічого. Ну, взагалі, е- мінус десять з десяти балів. Дуже просто, хоча і якісно, знову ж таки, все підігнано, а всі тут кнопочки підігнані, все це нажимається, на дотик, воно, в принципі, приємне. Але, ну, дуже дешманськи зроблено, не підсвіток, вночі хто буде а, шукати там ті кнопочки? Ну, я привик, подивився собі, підняв, опустив і так далі. Світиться гарненько. Трохи не подобається мені, Те, що в нас кнопки а, хаотично розкидані, ну, можливо, це суб'єктивна думка. Там, де ти переключаєш треки, швидше всього, що повинна бути і а, гром, громкість, да? І кнопочки самі по собі, привикати до них прийдеться трохи більше, чим ти собі думаєш, тому що вони розкидані, там додаєш, там круїз, там то, там сьо, там повернути назад. Також, що, що дуже, дуже дивно, це а, скинути в нас одометр. Ну, така пімпочка, яка була, в, я не знаю, в роках дев'яносто п'ятих, напевно, да, з дев'яносто п'ятих до, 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 до дві тисячі десятого року були такі штучки, знаєш, та як ці нажав, скинув одометр і поїхав далі. І, звісно ж, шумка, друзі. І, звісно, шумка в цьому автомобілі бажає набагато, набагато краще. І а Влад виходив з машини і вже грубо матюкався. Чому? Тому що а, захист, захист арки і захист е, е, внутрішньої арки кузова не найкращий, тому що набивається болото, туди все чіпляється. І, звісно ж, щоб це все відмити, потрібно дверку відкривати і мити звідси, при цьому ляпати водою все в салон. Ну, і, знову ж таки, це трохи неприємно. А, ну, трохи-трохи не доробили, хоча й уплотнитель там є. І я бачу, що е, от було на мойці, трошки легенько так змивало, бо все рівно погода паскудна, болота дуже багато. Болота є, в принципі, дуже багато. Ну що, друзі, закінчуючи дане відео сьогодні, хочу вам сказати тільки одне. Вибір завжди за вами, вибір, кому ви повинні довіритись, так, і вибір за автомобілем. Знову ж таки, ми не експерт, ми показуємо те, що є в наявності, те, що можна купити і так далі. Даний автомобіль наш клієнт буде продавати всього за тридцять три тисячі доларів. Звісно ж, буде адекватний торг. Звісно ж, за адекватний автомобіль. Друзі, в принципі, все. Я, Олександр, компанія A_Dream. Розпочали рубрику, де ми допомагаємо продати автомобілі клієнтів. Тому саме ваш автомобіль ми також допоможемо продати за вигідною ціною та доставити вам автомобіль саме з аукціонів США. Чому з аукціонів? Тому що це дешевше, надійніше і з повним спектром обслуговування автомобіля. Зрозуміло. В принципі, все. На зв'язку був Олександр, компанія A_Dream. Підписуйтесь, ставте лайки, ми стараємось, ми завжди стараємось і стараємось зробити все, щоб ви були задоволені і щоб вам було цікаво. Тому не гайте часу, підписуйтесь, як завжди, нам останні кадри повинні спортити, ну нічого. А, обирайте впевнено, будьте впевнені, бережіть себе і всього вам найкращого.
Keep on marching on, keep on marching, marching on. Soldier, keep on marching on. Keep on, keep on, keep on marching on. Keep on, keep on marching.